Козероги, привіт-привіт! Рада вітати вас на моїй платформі. Мене звати Аліса. Приємно познайомитись з тим, з ким ми ще не знайомі особисто. Ось, чи не особисто. Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень. І якщо ваше сонце, асцендент, Венера, місяць, чому в Скорпіоні, якось ви з Скорпіоном пов'язані, в Козерогу вам може зрезонувати ця інформація. Десятка кубків, воз'єднання, примирення. Підвішений. Щось підвисло. Шукаємо вихід. От є скорпіон тут. Можуть іти, угу. Були, вочевидь, якісь непорозуміння, конфлікти, суперечки, ну, сварки цілком можливо. Чи хтось вас клював з вашої родової системи. Ця історія, ну, це чи з ресурсами вашими пов'язано, з достатком. Ця історія проходить трансформацію, але справа в тому, що ця трансформація вже затягується, козероги. Вочевидь, вона йде і знову така хопа, і вертається в підвішеного. Тобто ще один перегляд, ще от ви будете проходити ці конфлікти, поки чогось не усвідомите, не зробите висновки. Козероги, так? Щось в тему партнерства. І так, основна тема для козерогів. Трійка пентаклів. Розвиток, будівництво, кооперація, коворкінг. Тобто ви і ще хтось працюєте над спільними задачами. Основна динаміка трьома картами. От інсайти, кажу, поки чогось не усвідомите. <laughs> Рішення. Десятка кубків. Вона там блимала. Ну, насправді вам в цьому, в цій кооперації потрібно чітко висловлювати свою думку і, ну так, м'яко домовлятись, комунікувати.
Чи це рішення пов'язане з вашими близькими? Гарно. Двійка кубків, партнерство є. Угу. Якісь козироги можуть прийняти рішення, що стосується партнерства. Причому це партнерство досить гармонічне для вас. Чимось і цілюще. Я бачу просто ці кольори. Дивіться, спочатку вони, ця райдуга формується, потім стає от якби основою туз мечів. Але це рішення тільки щось на початку трійка пентаклів, тобто як закладається перший камінь. Окей. Король жезлів на дні колоди, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів. А хтось з козирогів дуже такий більше звик для себе, про себе, чи така. Ні, для дівчат тут чоловік є, в якого ви, можливо, закохані. Чоловік, ну, скоріше, одинак, активний, гарячий. І ви собі от намітили його як ціль, так, для партнерства, я б так сказала. А для чоловіків тут, повторюсь, історія про те, що ви якось більше про свою зону комфорту, про свій достаток, про те, щоб жити в своє задоволення. Ну, трошечки попахує егоїзмом, але, знаєте, в кожного вибір свій. Кожен має право жити так, як вважає за потрібним. А, колісниця, рак з'явився. Кудись будете їхати, переміщатись, можливо. Давайте так, що це за трічка пентаклів тут у вас? Сім жезлів. Ну, старайтесь, в позиціях закріплюєтесь, докладаєте зусиль. Повторюсь, що от є тема про те, що якщо це коворкінг, чи в цілому це якась взаємодія навіть в, в сім'ї, чи між близькими, ви от прям чітко от окреслюєте свою позицію. Ось. Маг. Прям, дивіться, туз мечів маг, це от ви прям проговорюєте. Наприклад, чого хочете, чого не хочете, як з вами можна, як не можна, чи як бачите це, чи що там відчуваєте. Ось, це важливо. Тут, м- угу, зараз. Сила є лев.
Проявіть свою силу, силу слова, силу, силу впливу. У мене є враження, от зараз склалась картинка така, що от козеріг як сказав, так відрізав. Знаєте, одного слова достатньо? Чи сказала? От ви одне слово сказали, всім все ясно. Ну, тобто, <laughs> знаєте, цікаво, тому що є лев, дуже схожа на лева, який е, страшний в своєму гніві, чи от е, цей ультразвук. От мені от кажу, ця сопілка, якийсь нагадує, от у лева специфічний рик, скажімо так. Лев передає в своєму голосі певні інтонації, там достатньо просто одного цього звуку, чи от, ну, скажімо, рику, так, і щоб всі зрозуміли, що стоп. Ну, от є межа, і далі ми не йдемо, тобто ми все, ми все зрозуміли, окей. І, можливо, вам, <laughs> козероги, вам рекомендується задіяти цю тактику а, на цьому тижні, тому що, вочевидь, потрібно буде поставити, от знаєте, ну, висловити щось, щось сказати, чи якось донести свою думку. І от що от ви вирішили так, і не інакше. Але тут красиво, розумієте? Тобто це не те, що ви там з агресією це робите, не про це мова, а про те, що ваше рішення тверде і вивірене, я б так сказала. Близнюки. Вибір. У вас ключовий вибір, тому що туз мечів – це ключ теж по своїм енергіям. Можливо, партнерство також стосується, сильно фонить історія про стосунки. Королева мечів, близнюки є. Ну, чи жінка по своїм енергіям, інтелектуал, стратег, працює з даними. Ось. Чи ви ця жінка, розумієте, козероги? Тут це ваша енергія. Тобто я зробила свій вибір, і я від нього не відступлю. Я прийняла рішення. Таке от, така моя думка, таке моє рішення. Що ми будемо далі з цим робити? Я готова вислухати вас, ну, приблизно, чи готовий, так?
Якийсь чоловік може прийняти ключове рішення, що стосується жінки, близької жінки. Паж жезлів. Це якийсь ваш партнер, партнерка. Дівчата козироги вибирають вектор новий в своєму житті скоріше. Чоловіки мають компаньйонку, жінку повітряної стихії. Якісь новини від неї, можливо, вона прийняла рішення, що стосується вибору ключового, знову ж таки. М-м. Зустріч, свято, підвисло. Ні, тут є якесь переможне повернення, якась ситуація потребувала перегляду. Це партнерство в цілому підвисло з певних причин, тому що там, ну, треба було передивитись спосіб взаємодії між учасниками цього партнерства. Ось. Те, от ви очікували, ви очікували цієї гармонії в партнерстві, в комунікації. Повторюсь, не завжди це буквально сім'я чи стосунки. У нас стосунки не тільки з е, там, коханими людьми чи з рідними, так? З дітьми у нас теж стосунки, з тими, з ким ми реалізовуємо свої задачі в колективі, теж стосунки. Оця ситуація, яка підвисла, можливо, була, чи те, чого ви очікували, очікували, коли гармонізується ця історія, чи відбудеться воз'єднання, воно відбувається. Але якось від жінки це сильно сходить, якщо чоловік дивиться, якщо жінка, то ви також тут окреслюєте свою позицію. Ви виходите з цих очікувань. А, я зрозуміла, козироги. П'ять пентаклів. А що так без... Жінки тут приймуть якесь остаточне рішення. Ну, буде щось звучати в тему того, що от я так вирішила, з мене досить, і от подальші мої дії так, так, так. А ви або приймаєте мій вибір, або у вас нема вибору. <laughs> Ну, приблизно. Ось. <laughs> Дуже жорстка у жінки тут позиція на цьому тижні буде. Але вона вивірена, розумієте? Королева мечів – це вивірене рішення. Це рішення, до якого ви готувались цілком можливо. І я б не сказала, що це імпульсивно. Ні, це щось стосується вашої роботи, реалізації, ну, можливо, вашої особистої справи, так? Чи там щось, стабільність, фінанси на це підв'язані точно. А, якщо ви отри... чекали підтримки з боку близьких, ви її отримаєте.
Коли ви висловите чіткий намір, свою позицію, от прямо конкретно скажете, чого ви хочете, чи що ви там вирішили, вас підтримують. Що саме цікаве, дивіться. Ну, тобто ви знайдете серед а, близького оточення тих, хто вас підтримає в цьому рішенні. Розумієте? Тобто ви не самі в цій історії і ви дійдете згоди. Ну, вам трошки страшно рухатись далі. Є, ну, типу, от якби тривога в тему того, що якась поразка може бути на шляху по реалізації задуму, але у вас є підтримка сонця, а то проясниться. Чи це якась поїздка? Ну, ви тут щось з левом будуєте, у мене є таке враження. Чи розвиваєте з левом щось? Дякую за увагу, козероги. Приємного вам тижня. Давайте зворотній зв'язок при бажанні. Па-па!